Дерек Принс. Благодать поступливості. Вірю, що Господь спонукає мене разом із вами поміркувати на тему особливої благодаті в нашому житті, котру б я назвав благодаттю поступливості. Але одразу мушу підкреслити, що є речі, в яких ми, як християни, не повинні поступатися. Я не вірю, що нам коли-небудь належить поступатися сатані, бо Святе Письмо говорить нам: противтеся дияволові, і він утече від вас. Я також не вірю, що ми коли-небудь повинні поступатися гріху, бо в шостій главі послання до римлян сказано: нам не слід віддавати члени свої гріху. Однак у нашому житті трапляються обставини і ситуації, що благополучно вирішаться тільки після того, як ми навчимося поступатися. Вміння поступатися. Я це вважаю ознакою зрілості, котру шукаю в себе і високо ціную в інших. Нещодавно я слухав одного молодого проповідника, якого рясно поблагословив Бог. Це прекрасний молодий чоловік, і Бог багато чого зробив у його житті. Але вся його проповідь була присвячена тому, що він міг би звершити. Я сидів там і думав: все це добре, брате мій, однак я б хотів подивитися на тебе, коли ти дістанешся кінця того, що можеш. Тому що в Господа є місце, де ми повинні досягти межі нашої здатності робити щонебудь. І мова не лише про те, що ми здатні робити завдяки нашим природним здібностям чи освіті, а й навіть про духовне служіння, котре справді було подароване нам Богом. Навіть у цьому, за божественним провидінням, ми дістаємося такого місця, де нічого більше робити не здатні. Біда багатьох людей у тому, що вони так і не засвоюють цей урок. Моє послання до вас засноване на результатах роботи, що її Бог робив у моєму житті протягом багатьох років, і я переконаний, що Він її ще не завершив. Ми звернемося до деяких місць Святого Письма, а потім я наведу вам декілька прикладів. Міра духовної сили. Перше наше місце із Святого Письма – це послання апостола Павла до Римлян, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Ми, сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати.
Тут, як я вірю, ми знаходимо біблійний критерій сили. Сила вимірюється не тим, як багато я можу зробити. Насправді вона в тому, наскільки багато слабкостей інших людей я здатен переносити. Дуже приємно бути сильним у своїх власних здібностях, у своєму власному служінні, у своєму власному життєвому досвіді, бути людиною, яка має відповіді на всі запитання. Але насправді це не потребує великої духовної сили. Вона потрібна, щоб зносити слабкості інших. Я вірю, що духовна сила вимірюється Богом і Святим Письмом у відповідності до того, наскільки ми здатні підтримувати інших людей і зносити їхні слабкості. Особисто для мене це ніколи не було легко. Павло говорить, ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Саме таке ставлення є протилежним духові нинішнього віку. Дух віку сього говорить, бери від життя для себе все, що зможеш, слабкі нехай самі турбуються про себе. Нещодавно я міркував над проблемою абортів, що особисто для мене є найбільш жахливим і неприйнятним злом. Однак, якщо ви говоритимете про це, то аборти будуть виправдовувати тим, що завдяки цьому на світ не з'явилося багато небажаних, незаконно народжених дітей, дітей із проблемних сімей чи від поганих матерів. Ми просто позбавляємо їх життя до того, як вони вийдуть із материнського лона. З досвіду я дізнався, що би з цього приводу не говорив американський Верховний суд чи будь-хто інший, Бог визначає це як убивство. Я переконався в цьому на підставі свого життєвого досвіду і служіння, і вірю, що ця тема дуже ясно розкрита у Святому Письмі. Однак я хотів би вказати на наступне. Як тільки ми починаємо оцінювати речі за тим, наскільки вони нам підходять, то стаємо на слизький шлях, що веде до жахливого розтління і хаосу. Дуже швидко починають виникати наступні питання. А як стосовно дітей, які народжуються з невиліковними дефектами розвитку, чиє життя не відрізнятиметься від звичайного овоча? Чому ми мусимо залишати таким дітям життя? У Каліфорнії вже був випадок, коли перед судом постали батьки, які спеціально не годували свою дитину, народжену безнадійно недієздатною. Вони просто дали їй померти.
Як тільки ми погодимося з таким ставленням до подібних дітей, то мине небагато часу й наступними будуть літні, душевно хворі люди тощо. І тоді, заради гуманності, ми почнемо викреслювати з життя одну категорію людей за іншою. Але я хотів би сказати, що таке рішення проблеми не є християнським. І не просто тому, що аборти заборонені Богом, але тому, що ставлення, яке за цим стоїть, абсолютно не християнське. Ми не викреслюємо з життя слабких і навіть не відправляємо їх подалі від очей у спеціальні установи для того, щоб більше не згадувати про них і не піклуватися про них. Християни перших віків відрізнялися своєю турботою про немічних. Вони доглядали покинутих і хворих, вони не викреслювали їх із життя. І це те, що дійсно вразило античний світ. Він не міг зрозуміти, що спонукає християн турбуватися про людей, які нічого не можуть дати й є лише тягарем. Я зробив висновок про те, що коли ми відмовляємося нести тягар безсилого, то це не є сила, це слабкість. Люди безсилі й нездатні, немічні й слабкі віруючі – це ті, хто слугує перевіркою нашої духовної сили. Ми, як християни, не можемо дозволити собі жити за стандартами цього віку. І ця істина як ніколи актуальна сьогодні не лише в Сполучених Штатах, але й у всіх інших країнах світу. Якщо я християнин, моїм мотивом буде не пошук законної можливості позбутися зайвого тягаря турботи про когось. Моїм мотивом стане бажання робити те, чого бажає Ісус Христос. Як тільки ми почнемо жити, намагаючись догодити Ісусові, це неминуче приведе нас до способу життя, що повністю відрізняється від того, у відповідності з яким живуть невідроджені люди навколо нас. В нас не буде необхідності щось довго доводити з Біблії. Наш спосіб життя зробить нас відмінними від інших. Зректися себе. Павло говорить, ми не собі повинні догоджати. Знаєте, чому я навчився? Щоразу перед тим, як мені вдається принести Богові якийсь плід чи зробити щось йому на догоду, спочатку я проходжу через щось неприємне для мене. Я виявив таке незмінне правило. Кожного разу, коли я догоджаю собі, то не роблю нічого, що мало б хоч якусь цінність в Божих очах.
Перше, що я мушу зробити, це зректися себе, відкинути своє его, яке щоразу заявляє про себе, кажучи «я хочу», «мені подобається», «мені здається», «я вважаю», якщо б ви запитали, то ось чого б мені хотілося. Я мушу сказати своєму его «ні». Немає проблем із тим, аби зрозуміти, що таке зректися себе. Це означає сказати собі «ні». Все, що ви мусите зробити, це сказати собі «ні». І якщо ви не говорите собі «ні» і не продовжуєте говорити собі це «ні» знову і знову, то ви не можете жити життям християнина. Ви не можете одночасно догоджати й собі, і Христу. Це неможливо. Ісус у Євангелії від Луки дев'ять двадцять три сказав: «Коли хоче хто йти вслід за мною, тобто це стосується кожного з нас, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде». Що в першу чергу ви повинні зробити, коли приймаєте рішення слідувати за Ісусом? По-перше, зробити що? Хай зречеться самого себе. Ви не можете слідувати за Ісусом, доки не вирішите зробити це, а після зречення себе хай візьме свого хреста. У грецькому оригіналі тут сказано «бери щоденно». Мені довго не подобалося слово «щоденно». Я намагався уникати цього вірша з дев'ятої глави Євангелія від Луки, бо знав інший вірш, де не сказано «щоденно». Це Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. У той час моя теологія і моє вчення підкреслювали необхідність у тому, щоб одного разу по-особливому зустрітися з його хрестом. І це абсолютно вірно і відповідає Святому Письму. Але це ще не все. І тут, у Євангелії від Луки дев'ять двадцять три, Ісус вставляє це маленьке уточнення. Хай візьме щоденно свого хреста. Я вірю, що кожен день дає християнину сприятливу можливість для того, щоб узяти свого хреста. Якщо ви скористаєтеся цим шансом, то проживете день у перемозі. Якщо ж втратите його, то матимете день поразки. Але що таке свого хреста? Мені дуже сподобалося висловлювання Чарльза Сімпсона з цього приводу. Ваш хрест знаходиться там, де ваша воля перетинається з волею Божою. Ваш хрест – це те місце, де вам належить померти. Це те місце, де ви можете закласти своє життя.
Коли Ісус ішов на Голгофу, Він промовив: «Ніхто в мене його, тобто життя, не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову». Євангелія від Івана десять вісімнадцять. В цьому сенсі ніхто й у вас не відбирає ваше життя. Якщо ви не закладете його добровільно, воно залишиться у ваших руках. Ви продовжуватимете його контролювати. Ваш хрест, любий брате, це не ваша дружина. Невже її потрібно розпинати, а потім носити кожного дня? І це не ваш чоловік, люба сестро. Це також і не ваша хвороба, якої ви не вибирали і якої не в змозі позбутися. Ваш хрест – це місце і ситуація, в яких ви здатні прийняти рішення не догоджати собі. Зі свого життєвого досвіду можу сказати вам, що кожного разу, коли я приймаю вірне рішення, долаючи внутрішню боротьбу, за цим приходить благословення. Саме тоді, й не раніше, я здатен служити. Я не можу звершувати служіння, догоджаючи собі. Моє старе я не здатне нічого дати іншим. З ним необхідно розібратися, перш ніж служіння Боже витікатиме з мого життя. Причому Ісус нагадує нам, ви мусите це робити щодня. Багато разів, як ви, так і я, опинялися в ситуації, коли Божа воля перетиналася з нашою волею. Ми повинні бачити в цьому не нещастя, а даний Богом шанс творити Його волю. Можу вас запевнити в одному. Якщо зараз я проповідую про це, то сам матиму багато можливостей пройти через це на практиці протягом найближчого часу. І Бог, і диявол потурбуються про це, я це знаю. Зізнаюся чесно, я двічі подумав, перш ніж проповідувати про це, бо повністю усвідомлюю, що буду випробуваний у тому, про що вчу.